Я пізнаю світ, урок 187, тиждень 21. Тема повторення. Мішані та широколистяні ліси. Тайга. Походження українського козацтва. Перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Япс класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які природні угруповання характерні для природної зони мішаних лісів? Як виникло українське козацтво? Що приваблювало людей у степових просторах дикого поля? Як бабак пристосований до життя в степу й до сезонних змін? Чому бабака занесено до Червоної книги України? Що називають перетином множин? Як знайти перетин множин? Як зобразити перетин множин?
Відкрийте сторінку 26 у підручнику та виконайте завдання від Бобу. Зафарбуйте зеленим кольором кружечки біля назв природних угруповань, характерних для природної зони мішаних лісів. Пустеля, ліс, прісна водойма, море, лука, болото. Які природні угруповання характерні для природної зони мішаних лісів? Так, це ліс, болото та прісна водойма. Пригадайте вивчене та установіть відповідність між назвою природної зони та видами ґрунтів. Степ, широколистяний ліс, сосновий і мішаний ліси. Та види ґрунтів – дерново-підзолисті, чорноземи й каштанові, червоні, сірі лісові. Отже, які ґрунти поширені у степу?
Так, це чорноземи і каштанові. Які ґрунти поширені у широколистяному лісі? Молодці, це сірі лісові ґрунти, а в сосновому і мішаному лісах? Правильно, дерново-підзолисті ґрунти. Допоможіть квапці розділити лісові та лучні рослини. Перші позначте зеленим кольором, а другі – синім. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте себе, переглянувши відеофрагмент.
Лісові рослини: ліщина, осика, шипшина, липа, клен, дуб, горобина, береза, тис ягідний, ялина, калина, сосна. Лучні рослини: суниця, горицвіт, крокус, конюшина, ромашка, звіробій, деревій, материнка.
Чудово! Допоможіть Йоєві встановити відповідність між зображеннями і назвами тварин. Отже, на першому зображенні, так, це єноти. На зображенні номер 2 молодці, це борсук. На зображенні номер 3 так, це тетерук, а на зображенні номер 4 молодці, це бобер. Розв'яжіть задачі від Аї. За тиждень сім'я мурашок знищує 630 тисяч шкідників. Скільки шкідників лісу мурашки знищують за день, а за місяць, який містить 30 днів? Якщо відомо, що за тиждень сім'я мурашок знищує 630 тисяч шкідників, то за один день Так, потрібно 630 тисяч поділити на 7 і дорівнює 90 тисяч. Так, отже, 90 тисяч шкідників сім'я мурашок знищує за день. А скільки шкідників сім'я мурашок знищить за місяць, тобто за 30 днів? Так, це потрібно 90 тисяч помножити на 30 і дорівнює. Так, дорівнює 2 мільйони 700 тисяч шкідників. Чудово! Розв'яжіть задачу номер 2. Козак Підкова з'їв 33 галушки. Вернидуб на 12 галушок більше, а Вернигора вдвічі більше, ніж з'їв Підкова. У казані залишилося втричі менше, ніж з'їв Вернигора. Скільки галушок зварили для козаків? Поставте відео на паузу та розв'яжіть цю задачу. Перевірте. Отже, якщо козак Підкова з'їв 33 галушки, а Вернидуб на 12 галушок більше, то перша дія 33 додати 12 дорівнює 45 галушок. Це з'їв Вернидуб. Про Вернигору відомо, що він з'їв вдвічі більше, ніж Підкова, а Підкова з'їв 33 галушки. Так, потрібно 33 помножити на 2 і отримаємо 66 галушок. Вернигора. У казані залишилося втричі менше, ніж з'їв Вернигора. Скільки з'їв галушок Вернигора? Так, 66 галушок, а в казані залишилося втричі менше. Так, тобто 66 поділити на 3 і дорівнює 22 галушки. Залишилося в казані. Так скільки галушок зварили козаки? Вірніше, зварили для козаків. Якщо відомо, що козак Підкова з'їв 33 галушки, Вернидуб 45 галушок, Вернигора 66 галушок і залишилося 22 галушки. Так, це все потрібно додати. До 33 додати 45, додати 66 і додати 22 і дорівнює? Так, дорівнює 166 галушок. Отже, 166 галушок зварили для козаків. Пригадайте та встановіть відповідність. Отже, хто такий козак? Так, козак – це вільна озброєна людина. А що таке гопак? Молодці, це бойове мистецтво козаків. А хортиця?
Чудово, це найбільший острів на Дніпрі. Запорізька Січ. Чудово, це козацьке укріплення. А що таке пороги? Так, це кам'янисті ділянки в руслі річки. І дике поле? Так, це велика незаселена територія. А що ви знаєте про виникнення українського козацтва? Розгляньте схему, у якій наведено версії істориків щодо виникнення козацтва, та дайте відповіді на запитання. Версія 1. Невдоволення чужоземним пануванням, нав'язування віри та чужих традицій. Версія 2. Утеча від непомірної панщини кріпацтва. Версія 3. Потреба в захисті прикордонних територій від турків і татар. Та версія 4. Людей приваблювало життя на вільних просторах дикого поля. Дайте відповіді на такі запитання. Під владою яких країн потрапили землі Русі України у XVI-XVII століттях? А чому селяни хотіли втекти від панів? А хто був загрозою для прикордонних поселень наших пращурів? А що могло приваблювати людей у степових просторах дикого поля? Чудово! Дізнайтеся більше про походження українського козацтва. Прочитайте історичну довідку пошепки разом із диктором.
Дике поле називали великим степовим кордоном між християнськими та азійськими країнами. Це роздолля манило розмаїттям звірів і птахів, озера й річки багатством риби та раків. Мешканці різних прикордонних територій ішли сюди на промисли – полювання, рибальство, бджільництво тощо. Українці сусідили з кримськими татарами, коли торгували, а коли й ворогували, переймали щось із їхнього побуту й мови, навичок захисту й виживання. Будували зимівники – поселення для утримування худоби взимку, які розросталися до великих господарств. Щоб захистити себе від ворогів, озброювалися й обирали досвідченого ватажка.
Із часом кількість зимівників збільшилася, а мешканців Дикого поля почали називати козаками.
Яку з версій описано у довідці? А чому люди переселялися на вільні землі Дикого поля? А з ким сусідили? Подумайте та скажіть, які риси слід мати, щоб вижити на неосвоєних землях степу та в сусідстві з подеколи ворожим народом? Розгадайте ребуси та запишіть відповіді, яке слово зашифроване у першому ребусі? Правильно, це слово козак. А яке слово зашифроване у другому ребусі? Так, це слово зимівник. А хто такий козак? А що таке зимівник? Молодці! Чудова робота!